Дня. І хочеться розповісти не про бджіл, а про такі кумедні випадки в моїй практиці. Да? Я називаю це "я у мами натураліст". Да? Значить, люди тільки-тільки починають займатися бджолами, ніякої практики в них немає, вони взагалі нічого не розуміють, і вчитись вони не хочуть, книжок ніяких не купляють, але вони десь почули, що бджоли приносять гроші. Ну і вони, ну, намагаються якісь гроші заробити. Ну, не про це. Значить, на даний час я за одною пасікою доглядаю. Приїхав на пасіку, і він мені каже: "Ну глянь, там все у нас нормально чи не нормально". Значить, дивіться, отаке дно, ну це під сітку, у нього глухе дно, неважливо. Значить, всі літкові заградителі у нього прикручені догори дригом. Тобто оцей проріз у них вверху. І ще й прикручував якийсь там робочий, і він прикрутив так, що прохід для бджіл там 5-6 мм, там немає проходу. Бджоли практично не можуть ходити. Вони забивають повністю цей от прохід мертвою бджолою, вентиляції ніякої немає, і оце воно у них кверх ногами. Прильотної доски в нього взагалі немає. Ну, я ж кажу, я у мами натураліст. Ну ладно, ще один розкажу вам інтересний случай. Значить, продаю людині, він хоче зразу 30 вуликів, да, заказав 30 вуликів, все, все, все. Проходить рік. Він мені дзвонить: "Сережа, все класно, я вулики твої оцінив, все ти гарно робиш, тільки роби трошечки фальц менший, бо сильно рамка бігає". Я: "В смислі рамка бігає? Рамка бігає там 2 мм. Ну як це бігає багато?" Він каже: "Ні, рамка бігає до 2 сантиметрів". Що він зробив? Він привіз додому свої вулики, ті, що в мене купив. І що він зробив? Ну, наприклад, да, це вставка переходна, але я покажу вам. Да? Ось, фальц вибирається під рамочки отут, а він взяв всі вулики свої, поставив отак от, догори дригом. І взяв, поставив цю рамочку, ось це верхня планочка, да? Він їх поставив отаким чином. Якщо ви зрозуміли, да? І каже: "Рамка у мене бігає, геть навіть падає". І ви розумієте, 30 вуликів людина заказала, і всі вулики він поставив, всі корпуса, він всі поставив догори ногами. Я не розумію, як це можна було це зробити, чи не було ніякого наставника, чи не було того Ютуба, щоб подивитися, як ці вулики ставить. Він всі вулики перевернув вверх ногами. Тому я людям, які тільки починають свою справу, подивіться, попитайте, послухайте. Ну не все ж так просто, як пишеться. Да, що є вулик, є 100 кг меду, вулик 100 кг меду. Це не конвеєр, це дуже-дуже кропотлива робота. Ну, от якось так.